За інсайдерською інформацією народного депутата Олексія Гончаренка, цього тижня відбудуться процесуальні дії щодо високопоставлених українських військових. Зокрема, днями готується підозра одному з діючих генералів. Чи є в цьому реальне підґрунтя, чи це більше політичний хід, Олексій Гончаренко зазначає, без вивчення матеріалів говорити рано. Проте момент, що підозру планують оголосити саме зараз, на переконання Гончаренка, безумовно політичний. Ці дії, каже нардеп, цілком можуть бути наслідком певної напруги, яка спостерігається у військово-політичному керівництві країни.
Наскільки мені відомо, на цьому тижні буде пред'явлена підозра одному з українських генералів, діючих, одному з військових керівників. Побачимо, чи це відбудеться. Все це пов'язано з тим загостренням, яке сьогодні є, на жаль, в військово-політичному керівництві України. Мені дуже би хотілося, щоб цей конфлікт не розгортався, а навпаки був знятий. Але, на жаль, з того, що я бачу, цей процес і градус напруги збільшується. Сподіваюся, що до стадії конфлікту це не дійде, але це тертя, яке очевидно, що є, і це сьогодні бачить весь світ після публічної критики з боку Офісу президента на адресу статті Залужного, потім там низка інших коментарів. Ну от якщо зараз підуть підозри, то це, я одразу скажу, мова йде не про Залужного, коли я говорю про можливу підозру на цьому тижні, мова йде про іншого генерала, але це все одно буде певним таким сигналом, як звільнення командуючого ССО, про що він дізнався з медіа, було сигналом, так і це буде крок вже наступним сигналом і, можливо, навіть, як кажуть, останнім китайським попередженням. Ще раз повторюсь, цей сценарій є негативним, і мені би дуже хотілося б, щоб ми його уникнули.